Астрологічний прогноз на останні дні травня, перші дні червня. В ці дні відсутні такі складні астрологічні аспекти між планетами, як минулого тижня. З 22 по 28 травня дуже такі складні були аспекти між планетами. Тому я вважаю, що прогноз такий на наступний тиждень, що буде спокійніше і менше радикальних і кризових ситуацій на війні і в побуті, ніж минулого тижня, ніж 22 по 28. Таких складних аспектів на наступному тижні, які б означали би ескалацію, сильну ескалацію військових дій, я не знайшов. Хочу звернути увагу, що у неділю, 28 травня, був дуже важливий аспект між Сонцем і Сатурном, квадратура. Це означає, що у суботу-неділю 27-28 люди стикались з реалізмом, бо Сатурн означає реалізм, практика, прагматика, заземлення. Таким чином, якщо ви на вихідних 27-28 стикнулись з якимись обмеженнями, бар'єрами, перешкодами, то це не просто обмеження, бар'єри, перешкоди, а важливі теми, на які дуже серйозно треба звернути увагу. І також Сатурн – це планета скромності, і минулого тижня був такий кризовий аспект. І планета амбіцій, Юпітер, була в напружених аспектах, тому з одного боку було у людей в цивільному житті і в темі війни були амбіції, а з іншого планету, наприклад, от почалася якась військова тема в Білгородській області, Юпітер, амбіції. От, а з іншого боку аспект Сатурн, Сатурн означає скромність. Ну і Юпітер посередині тижня був минулого, а Сатурн на вихідних. Тобто і на вихідних сюжет був такий: хлопці, дівчата, давайте поскромніше, казав нам Сатурн. От. <clears throat> А наступному тижні з 29 травня по 4 червня там взагалі немає якихось значних астрологічних аспектів на небі. Тому я вважаю, що нічого у війні цей тиждень наступний не запам'ятається як тиждень якихось особливих подій. Що стосується по днях, то можу відмітити, як я вже казав, що понеділок, вівторок в першій половині дня вдалі дні для всяких справ, які ви хочете, щоб були легко вони відбулися. От, значить, перша половина дня, понеділок і вівторок, особливо вівторок. Середа, 31 травня, такий день не туди, не сюди. Я вважаю, що це як зависне воно трохи місяць в Терезах буде, як завісання таке, нічого особливого астрологічно в цьому дні я не бачу. <clears throat> От четвер-п'ятниця, 1 червня і 2 червня, місяць буде знаходитися в Скорпіоні, особливо от у четвер, наприклад, 1 червня.
З кармічними показниками в опозиції до Юпітера. Тобто це конфліктний день, проблемний. Ну, з іншого боку, звісно, як зазвичай, зі складними столичними аспектами в цей день можна вирішити якісь дуже складні ситуації, але під час війни подібні аспекти в небезпечних місцях я вимушений трактувати як небезпечний для життя і здоров'я день, 1 червня. 2 червня, п'ятниця, не настільки проблемний, як четверг, але теж небезпечний з точки зору небезпеки для життя. Ну, в ньому інша трошки складність, тобто тут конфлікт іде такий між іншими планетами, не буду вдаватись в подробиці. Коротше, і четверг, і п'ятниця – це складні дні. Зверніть на них увагу, і вони дуже небезпечні. А субота-неділя – це класичні вихідні, особливо субота. Буде схожий на, собственно, на вихідний день. 3 червня в суботу, місяць Стрільці, можна буде відпочити дійсно, а в неділю, ну, в неділю теж такий на вихідний схожий, але тут є повний місяць у неділю буде 4 числа вранці у неділю. Ну і повний місяць, як завжди, це такий емоційний конфлікт. До речі, це повнолуння, цей повний місяць, карта повнолуння не виглядає як дуже складна. Тому я вважаю, що, ну, не буде, ну, оці події, які розгортаються до неділі, до 4 червня, вони не будуть ескалацією. В районі наступних вихідних Меркурій буде в з'єднанні з Ураном, і це означає, що, ну, якась несподівана інформація буде людям приходити, яку вони не очікували, але яка, скоріш за все, правдива. Тобто це повний місяць, я вважаю, він пов'язаний з отриманням більш чесної, більш точної інформації, більш правдивих прогнозів. Люди під кінець тижня краще будуть розуміти, як ситуація розвивається. А я дякую вас за увагу. До наступних зустрічей.